Побігав, а гвинтокрил ти знайдеш? Гвинтокрил. Гвинтокрил. Давай, гвинтокрил. <clears throat> Гвинтокрил. Ми бігали, бігали. Гвинтокрил знайдемо? Гвинтокрил. Гвинтокрил. Ні. Ні, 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 не тумбочку. Ром, гвинтокрил. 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 Ну. Гвинтокрил. Принесеш гвинтокрил? Гвинтокрил. Молодець. Давай сюди гвинтокрил. Молодець. Молодець. О, ти молодець. Забереш? Забереш його назад? Ні? Тут пограєшся. А. Ром, ти знову покакаєш. Все, кличемо маму. Хвастаємось, що. Ну да, зняли відео. <laughs> А, капець. Ну ладно, ні, на цьому треба зав'язувати.